Що ж, далі поговоримо про те, які досягнення Україна може очікувати на дипломатичному фронті цього літа, окрім саміту миру, який очікується буквально за декілька тижнів. Також наприкінці червня, ймовірно, будуть переговори з приводу умов України і старту переговорів про членство. Так, ми вже є офіційно кандидатами. От докладніше про це поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Він з нами наживо. Сергію, вітаємо.
Я вас теж вітаю, добрий день.
Отже, як я вже сказав, Політіко припускає, що дійсно 25 червня ЄС хоче почати переговори, чи всі умови виконала Україна. Я чув від українських посадовців, що, в принципі, ми готові. Чи підтверджують це в Офісі президента і які очікування?
Це сам президент сказав в своєму щоденному зверненні, а також про це казав заступник глави Офісу з профільного напрямку з євроінтеграції пан Жовква. Тому у нас все готове до початку переговорів і, власне, очікуємо те, що має статися як наступний етап нашої інтеграції в Євросоюз. Треба розуміти, що кожен такий етап – це досягнення, це не дається просто автоматично, це не щелчок пальця і воно пішло-поїхало. Особливо в нинішніх умовах повномасштабного вторгнення дуже багато скептичних голосів, які вважають, що треба зачекати, що не треба переносити війну на територію Євросоюзу і так далі. Тому кожен такий етап – це досягнення української дипломатії, досягнення Офісу президента, досягнення Міністерства закордонних справ. І це треба цінувати і треба це розуміти, що не тільки на полі бою в населених пунктах на сході і півночі, і півдні відбувається зараз серйозне становлення української нації, а також на дипломатичному фронті, і це вдається робити. Сподіваємося, до кінця півріччя це вийде, тому що у нас достатньо лояльне зараз ставлення з боку країни, яка головує, Бельгія. Ви знаєте, Бельгія неодноразово займала дуже проукраїнську позицію, тому розраховуємо.
Сергію, хочемо поговорити з вами також про те, що відбувається в Білорусі. 24 травня телеграм-канал «Білоруський Гаюн» писав, що літак Януковича приземлився на летовище білоруського міста Гомель. І, як зазначається, востаннє Янукович був у Білорусі ще в березні 22-го року. Ну, власне, ми розуміємо, що це відбувається, якщо це відбувається, то на фоні візиту Путіна до Білорусі, як повідомляли ЗМІ 23 травня. На вашу думку, що це може означати? Які версії і для чого Янукович в усій цій кампанії?
Ну, Янукович не є фігурою, яку взагалі варто аналізувати, в нього немає самостійного сценарію, він є просто маріонеткою, вдягнуто на руку Путіна, яку як рукавичку то вдягають, то знімають. Зараз вдягнули. А цілі тут можуть бути абсолютно різні, як напрацювання якихось сценаріїв. Пам'ятаєте, вони ще перед повномасштабним вторгненням хотіли рішеннями адміністративних судів визнати нелегітимним зміну влади в Україні і повернути Януковича. Янукович почав раптом подавати позови наприкінці 21-го, на початку 22-го року. І тоді це був сценарій, який вони розраховували реалізувати: скинути українську легітимну владу в особі Володимира Зеленського і сказати, що Януковичу треба досидіти свій термін повноважень, потім провести вибори вже під керівництвом російських гауляйтерів і так далі. І, відповідно, в цих от умовах вони можуть щось зараз так само розраховувати, планувати. Адже, ну, ця карта давно зіграна для нас, для українців, але для росіян в них немає інших гравців, на які б вони могли поставити. Тому вони цього Януковича тягають туди-сюди. Реалії такі, що, ну, наступ з боку Білорусі на сьогоднішній день він неможливий. Це визнають всі військові, це визнають всі, хто безпосередньо тримають цю смугу, але грати на нервах українці вони, звичайно, можуть. Це перший сценарій, тобто це дестабілізація плюс намагання розтягнути українські резерви як найдовшу смугу оборони, тому що, ну, звичайно, мета росіян, ну, відверто скажемо, це Донецька область, в першу чергу це там місто Покровськ, місто Краматорськ, два великих міста, які вони давно, давно дуже хочуть захопити. І там прорив, який в них був в напрямку Очеретиного, це якраз прорив, який спрощує, скажімо так, наступ на Покровськ.
Так.
Це військова логіка дуже зрозуміла. А для того, щоб послабити оборону цього Покровського напрямку, про який кожного звернення президент згадує, то їм треба розтягувати резерви.
Зрозуміло.
От вони можуть грати на те, щоб розтягувати резерви ще на білоруський напрямок.
Так. Пане Сергію, ми, на жаль, обмежені в часі.
Перша версія. Друга версія, можливо, якийсь сценарій задуманий там з ядерними навчаннями і так далі. Але, ну, це аналізувати беззмістовно. Ми просто граємо в казино, знаєте, де всі ставки і всі карти в руках одного гравця, і це прогнозувати неможливо. Тому просто робимо свою справу і все.
Так. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.